Всім привіт! Думаю, показати вам себе чи не показувати, бо я в масці. Всім гарного дня, смачного сніданку, щастячка, здоров'ячка, гарного настрою.
Вирішила показати. Треба вже знімати, бо підсохла маска.
Це я вийшла погуляти під дощем. Знаєте, люблю я гуляти без парасольки. Обожнюю прям. Так, чого я взагалі записую відео? Зараз йду в ломбард. Чого в ломбард? Тому що там моя посилочка з TEMU чи TEMU. Досі не знаю, як правильно ставити наголос. Будемо сьогодні з вами її розпо... Тьфу, розпаковувати. Так, там і мої товари, і мама там щось замовила, теж покажу, що вона замовляла. Ну таке, дивіться. Боже, я вже вся мокра. Капець, капець, капець.
Я посилку забрала, тільки не розумію, що там таке велике, бо я нічого великого не замовляла. Зараз повітряна тривога, а в Макдональдс і в сам заклад черга, і на Макдрайв черга. Там кажуть, що якийсь ажіотаж з іграшками Minecraft. Minecraft Манія. Всі дітки хочуть дуже ці іграшки з Happy Meal.
Зараз я вам розкажу, що купила в А Т Б, але перед цим хочу дещо показати. Треба було поміняти батарейку, і ось дивіться, оце батарейки, які я розпаковувала. Оп. А оце чоловік. Скажіть мені, що не можна було якось акуратніше це зробити, ні? Треба було отак от пальцем. Ой, чоловіки. А ось батончик. Це мене подружка вчора пригостила. Альонка, привіт. Так, поїхали. Що я купила в А Т Б? Це картопелька, морква, цибулька, сметанка, бурячок. Бурячок був митий і не митий, взяла не митий, я людина проста, сама помию. Ось це все буде на борщик. Завтра буду готувати. А, і оце теж. Хоча в мене взагалі є мамин сік, може я і не буду це використовувати. Подивимось.
Так, рибка. Я не пам'ятаю ціну, але зараз вона по акції, тому я взяла. І я вважаю, моя найвдаліша покупка – це листи для лазаньї, бо останній час я бачу такі ціни на ці листи. Ну, нижче ста двадцяти гривень немає. Зараз ось ці делюкс шістдесят п'ятдесят. Так що, якщо ви готуєте лазанью, рекомендую вам їх купити.
Відкрила тільки що цей сирок. Чудо. Вишня чилі. Це <laughs> Відкрила тільки що ось цей сирок чудо, вишня чилі. Це фігня повна, я такого ще не їла. Ну, це просто. Ну, сам сирок норм, но оця от добавка, оцей джем, просто якась хімозна вишня, якийсь перець, бє, ось просто риганіца. Нікому не рекомендую.
Вже вечір, я обіцяла вам розпаковку з TEMU, тому знайшла найсвітліше місце в домі і буду зараз вам все показувати, що я замовляла. Почнемо ми з оцієї коробочки. Так, розпаковую. Я вже підготувалася, щоб вам інформацію прочитати. І це у нас ось такі крабики. Це копія крабиків Емі Джей. У мене є отакий, він мені дуже подобається, це теж не оригінал. Я не знаю, може у когось є оригінал. Як ви думаєте, який більш схожий на оригінал? Бо у цього такі більш гострі крильця, а у цього плавні. Так, що я вам хочу сказати? Я так, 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 так. Я вам хочу цікаві факти про Емі Джей розказати. Ну, як розказати, прочитати. Емі Джей – це американський бренд, заснований у дві тисячі дев'ятому році. А, так, Джуліаною Голдмарк, яка вирішила створити власну справу, коли аксесуари для волосся стали її улюбленим способом самовираження. Сьогодні Емі Джей – улюблений бренд аксесуарів для волосся таких знаменитостей, як Хейлі Бібер, Кендал Дженнер, Опра Вінфрі і Гаррі Стайлз. А тепер в мене питання, куди собі <laughs> чіпляє ті крабики Гаррі Стайлз? Ось, ну, це мене дуже цікавить. Йдемо далі. Дуже цікава штука, я не розумію, навіщо вона потрібна. Це замовила мама моя. Так, що тут ми бачимо? Так, ось така сіточка.
Дуже дивно. Дуже дивно. Як ви думаєте, для чого це? Для прасування. Тобто ти її кладеш на якісь свої шкарпетки, труси, штани і гладиш. Ну, я не знаю, я, звісно, жартую про шкарпетки і труси. Напевно, це треба класти на якісь, може, шовкові речі, делікатні якісь. Не знаю. Ну, таке. Якщо вам треба... А, ще забула сказати, що всі ціни я підпишу, скріни зроблю з TEMU. Йдемо далі. Ось цю сіточку ми ховаємо. І далі, що ще мама заказала? Там ще детальки, я вам їх показувати не буду. Покажу вам ось таку маленьку сумочку. Ой, все, кульок порвала, мама, пробач. Поїде до тебе без кулька вже ця сумочка. Так, що ми бачимо? Це така як плащовочка. Ну, досить непоганої якості, як за двісті гривень. Ну, мені здається, а, ой, я думала, тут цей ремішок теж з плащовки, а він, ну, такий от він. Мені не дуже подобається. Ну, ладно. Там є інша сумка, і там такий тоненький ремінець з плащовки, вона його може прицепити сюди. Да, ось сюди цепляється на ці штукенці. Ось так от сюди і сюди. В мене ще залишилось два товари. І дуже важлива річ, якої в мене немає скільки, чотири роки. І яку я, на яку я іноді дивлюсь в Епіцентрі, думаю, та, на що вона треба? Але вирішила, що на TEMU можна і замовити. Здається, за дев'яносто гривень я її купляла. Так, ось така штучка. Як ви гадаєте, для чого? Для туалетного паперу. Так от вона, е, приклеюєш її на кафель і сюди папір. Ну, ось так. Ось така ерундінь. Далі. Я вам там казала, що я нічого великого не замовляла. І правда, я нічого великого не замовляла, просто мені приїхав <laughs> коврик дверний, і він більшого розміру, ніж я уявляла. Де він? Ага, ось тут. Так, ось. Хоча, може, і нормальний розмір, не знаю.
Це е, коврик буде у тамбурі лежати, бо в мене зараз там Halloween ще досі. А буде ось такий весняний. Тут квіточки, що там ще? Бджілка якась. Ось така розпаковочка вийшла, дуже коротенька. Дякую, що дивились. До зустрічі у новому відео. Будь ласка, не забувайте коментувати, ставити лайки і підписуватися на канал. Дякую за увагу!